Е, е, да. Привіт, мене звати Остап. І оскільки в мене досить скептичне відношення до сучасних субкультур, я тут, аби з ними познайомитись ближче. І, можливо, в мене думка про субкультури зміниться. І сьогодні я маю познайомитись з трьома субкультурами е, міста Києва. Перша з них є хіпстери. Друзі, добрий день. Ви хіпстери?
Да, да.
Да. Клас. Можна вас на секундочку? Я хочу з вами познайомитись, поспілкуватись.
А, да.
Мене звати Остап.
А Настя?
Настя і Юра. От дуже приємно. А скажіть, а от що ви тут шукаєте собі сьогодні?
Мы приехали выбирать новый лук для осени.
От я розумію, типічно виглядають хіпстери, так?
Да, да, вот так.
Кажуть, що хіпстери – це чуваки, які хочуть бути оригінальними і не схожими на будь-кого, але всі хіпстери схожі один на одного.
Да.
А можна, Настя, подивитись твою сумочку, яка вона симпатична?
Да, кстати, да, я купила ее здесь буквально за пять гривен. Но я люблю смешивать дорогую одежду с дешевыми такими вот какими-то, ну, как бы ретро-вещами. В сороковых годах это хипстеры были знамениты в Америке. Это уникальные люди, это те же самые дизайнеры, фотографы, художники. Это люди, которые хотят выделиться. Вот это, это, это в принципе, и есть хипстеры.
Так, а покажіть, Настя, що ти знайшла такого цікавого тут?
О, вот я нашла идеальную. Вот и вот. Это два, две идеальных шмотки для настоящего хипстера.
Да, дивіться. У нас мужики в селі в таких сорочках в сараї ходили, а хіпстери в Києві носять такі, бачите, а? А от мені цікаво, що от справжній хіпстер, от як дівчинка хіпстер, носиш в своїй сумці, а? Можеш показати?
Ой, вот, это, вот, очки, они зимой и летом всегда, они, да, хипстера, да, вот, вот, вот эти очки, да, они как раз.
Ага, от такі от. Одним цветом, да? Тут похоже. Я похожа на кота Базиліо.
И для него это самое главное, это блокноты Молескин.
Хипстеры — это ж в основном от пятнадцати, от шестнадцати лет и там до двадцати пяти. Они что хотят, то и делают. Хипстеры, они, они свободные люди.
З наступною субкультурою, якою я маю познайомитись, це готи. Чи насправді вони такі чорні, темні та страшні, якими їх малюють, ми зараз це перевіримо. Я домовився з двома представниками готичної культури про зустріч. Зустріч не просто так, а на склепі. Зараз ми туди направляємося. Ого, да це дуже стара могила. Вон сидять якісь люди в чорному. Можливо, це ті, кого я шукаю. Будемо знайомитись з готами.
Ангелус.
Марина.
Чого ми саме тут зустрічаємось, скажіть мені?
Для того, чтобы развеять все мифы по поводу того, что готы встречаются на всяких кладбищах, возле всяких склепов и так далее. Просто здесь очень красивый лес, здесь очень красивые виды на город. И просто очень красиво.
Да, і я бачу, що <laughs> дуже красиво. А, а де тоді готи зустрічаються, скажіть мені?
На вечірках зустрічаються.
На вечірках, да?
На фестивалях, які ми організовуємо.
На фестивалях. Сучасна готика звідки пішла?
Сучасна готика пішла з вісімдесятих років минулого століття, з музики англійської.
Ага. Мені казали, що е, готи збираються в таких от місцях і приносять жертви своїм богам. Це правда, да?
У нас є музичні боги, які ми приносимо жертви на вечірках.
А от скажіть ще таку штуку. У мене готи асоціюються постійно з блідими білими обличчями, з чорними фарбами. Ви якісь живі люди, цікаві, симпатичні, без цього всього, без макіяжу. А чому так?
Ну, тому що в готиці є дуже різні люди абсолютно. Є такі, як ви описали, є такі, як ми.
Я не знаю, як вам, але мені тут трохи моторошно і, можливо, ви мені покажете місця більш приємні, де готи люблять збиратися. Блін, ребята, ну тут реально класно, мені тут подобається, я тут вперше. Тут шикарно, весь Київ видно. Ви часто збираєтесь? Третя субкультура, з якою ми познайомимось, це рокобільщики.
I got a woman way close. She's good. Oh, yeah. I got a woman across town.
Рокабилли — это в первую очередь весело, очень позитивно.
Люди разных профессий, разных взглядов.
Мы подпеваем, и слушаем, и общаемся, все-все вместе. Сразу, если что, уточню, что рокабилли — это сугубо тематика американская. Это отображает тематику, дух пятидесятых годов, естественно, Америки.
Когда белые играли негритянскую музыку, их, шутя, контревые чуваки называли рокабилли. Это не даже было как обзывательство. А тем понравилось, и они стали называть эту музыку так.
Рокабилли — норма жизни.
У справжнього рокабільщика має бути в першу чергу головне розчоска, правильно? Тебе їх, тебе їх багато?
У мене їх багато, тільки зараз з собою одна тільки.
А, да. От завдяки цьому інструменту нормальний пацан стає рокабільщиком, бачите?
Я знаю, що рокабілі, вони пішли від рок-н-ролу, і Елвіс Преслі був першим засновником рокабілі.
Бас-гитару держал в руке?
Держав.
Прелесть контрабаса перед бас-гитарой в том, что здесь замечательный есть слэп.
Прихлоп есть такой элемент. Это, в принципе, стандартный ход для рокабилли вообще, не унять. Вот так вот две нотки вот эти вот и берешь. Тум. Цепляешь и бьешь, цепляешь, бьешь.
А не праву, ні?
Да. One, two, one. Yeah.
Насправді день був дуже насичений. Я познайомився з різними субкультурами і хочу сказати, що м- неважливо, до якої субкультури ти належиш, головне, яка ти людина. Що тобі подобається, що ти любиш е- і хто ти є насправді.